Пам'яті всіх тих, хто в камуфляжі стукає в Петрову браму.
До Петра у браму постукав русявий усміхнений хлопчина в камуфляжі. Добрий день, пане, допоможіть мені, скажіть, де я? А ти не знаєш? Ні, ні, я нічого не пам'ятаю. Я пам'ятаю, як ми йшли в бій. То був страшний бій. Нас було багато, але їх іще більше. Та всі ми були обезстрашені і впевнені, що виграємо його. А потім з усіх боків на нас почали стріляти. Вибухи, вибухи. Далі я мало що пам'ятаю. Пам'ятаю, як всі кричали «Назад, назад!» Але я впав і не відчував нічого. А згодом я відчув страшний холод і закрив очі, а коли відкрив, то я був тут. Ой, дитино, дитино моя дорога. Петро поклав руку на плече юнака і сказав йому: Ти стоїш перед брамою небесною, і я Петро. То я помер? Так. І що далі? Що буде зі мною? Не бійся, я піду у Бога спитаю. І Петро пішов до Бога, а юнак став на коліна і почав молитися. Боже, там новоприбулий. Хто такий? Українець. Воїн Зе Се У, що з ним робити? До раю, до раю, їх всіх до раю. І не питай його нічого, бо він таке пекло перейшов. Він з самим сатаною боровся. Коли вернувся, то молодик все ще молився. Петро відкрив браму до раю і сказав: «Іди». А ви справді Петро? Так. А що, не схожий? Ні, ні, я вас по-іншому уявляв. Мені це всі кажуть. А можна вас обняти, бо то така зустріч, що я навіть не знаю, що й сказати. Хлопець усміхнувся, а Петро міцно обняв його. Іди, вибирай місце, де будеш мешкати. А може ще одне запитання? Той бій ми виграли? Так, виграли. І юнак знову усміхнувся і пішов. І так до кінця не усвідомлюючи, що сталося. Боже, а як довго ще буде та війна в Україні? Ой, Петре, довго. Сатана розгулявся, нема на нього управи. Що не робимо? Не можемо ніяк його вгамувати. Інколи мені здається, що він хоче вбити всіх українців. А хіба не шкода тих людей? З кожним загиблим воїном, з кожною сльозою матері, з кожним плачем дитини моє серце наповнюється кров'ю, і я плачу, як те мале дитя, відповів Бог. А хіба ти не сильніший від сатани?
Ми всі разом сильніші від сатани, але подивися, скільки людей в світі він поглинув, скільки людей не можуть відрізнити брехню від правди, бо вони вірять лише тому, що їм сказали, а не тому, що вони бачать. І в цей момент Бог подивився на землю, подивився на Україну і додав: А там живуть воїни світла, і вони думають, що боронять свою землю від навали, а насправді вони воюють проти сатани і розчищають свою державу від тої нечисті. Але та нечисть скрізь. Вони що, будуть воювати по всьому світу? Ні, Петре, вони воюють за цілий світ.